двадцять п'ятого травня пройшов великий мітинг, великі мітинги. Генінспектор Збройних сил Німеччини наказав терміново, що вже в наступному році, в двадцять шостому, може повернутися обов'язкова військова служба в Німеччині. Крім того, поліція має право вилучати у шукачів притулку цінні речі перед виплатою допомоги. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про Німеччину та про Польщу. Є певні пропозиції, певні рішення, які треба знати, треба аналізувати і розуміти, що далі буде. Тому рекомендую підписатися на цей канал, це надзвичайно допоможе як мені і далі розвивати цей канал та просувати українськомовні відео, так і вам не пропустити важливу інформацію. Підпишіться, втисніть вподобайку. Також рекомендація підписатися на мій instagram, де я щоденно публікую також важливу інформацію для українців за кордоном. І вже найближчим часом мені потрібно буде звернутися до Т Ц К, пройти В Л К, щоб стати на спеціальний військовий облік. Я це буду публікувати і розповідати, що і як просувається в своєму інстаграмі. Тому рекомендую всім, кого цікавить ця тема, підписуватись в мій інстаграм. В описі під відео є посилання, приєднуйтесь. Генінспектор Збройних сил Німеччини наказав терміново переозброїти німецьку армію у зв'язку з можливістю нападом Російської Федерації. Генеральний інспектор Збройних сил Німеччини Карстен Броєр видав директиву щодо повного забезпечення Бундесверу сучасними озброєннями та технікою до двадцять дев'ятого року. У документі особливу увагу приділено необхідності якнайшвидше розширити оборонні та наступальні можливості країни через загрозу нападу Росії на територію НАТО. А ви знаєте, що Німеччина вже зараз надсилає свої військові сили, свої, своїх військових до Балтійських країн, до п'яти тисяч військових німецьких збройних сил, які вже базуються в Балтійських країнах. За оцінками Броєра та інших високопосадовців НАТО, до дві тисячі двадцять дев'ятого року Росія може відновити свої військові е, сили, свої потужності, щоб здійснити напад на територію НАТО. У директиві Броєр визначає пріоритети щодо того, яке озброєння має бути придбане або вироблене в першу чергу. За інформацією джерела Reuters, НАТО вимагає від Берліна щонайменше вчетверо посилити протиповітряну оборону від далекобійних систем, таких як «Патріот», до системи ближнього радіусу дії. Ще одним важливим завданням названо підвищення спроможності армії здійснювати високоточні удари по цілях на глибину понад п'ятсот кілометрів у тилу противника. Броєр також наказав збільшити запаси боєприпасів і підвищити мінімальні обсяги накопичення для всіх типів озброєння.
Отже, не тільки Польща зараз закуповує зброю, мобілізує вже не перший раз своїх громадян, закуповує, виробляє, посилює кордони. Польща. Це вже і Німеччина зараз робить, і бачимо, буде робити, тому що вони щось знають. Напевно, знають трошки більше, ніж ми. Але просто так вони не говорять. Якби вони були впевнені, що Росія нічого робити не буде, не буде нападати, нічого не буде відбуватися, вони б нічого і не робили. А для чого тратити додаткові кошти, якщо ти не боїшся, не переживаєш? А якщо ти боїшся, переживаєш і щось таке підозрюєш, значить треба щось робити. І бачимо, це дійсно так є. Хоча хто би там сказав, Німеччина десь там далеко. А ні, теж буде переозброюватись, буде озброюватись і мобілізовуватися. Далі, продовжуючи тему Німеччини, Пісторіус говорить, що вже в наступному році, в двадцять шостому, може повернутися обов'язкова військова служба в Німеччині. О як! Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що країна може розглянути відновлення військового призову вже з наступного року, якщо не вдасться набрати необхідну кількість добровольців до лав Збройних сил. Наша модель спочатку базується на добровільній участі. Якщо настане час, коли у нас буде більше можливостей, ніж добровільна реєстрація, тоді ми можемо прийняти рішення зробити її обов'язковою. Ця інформація, оці заяви високопосадовців перших лиць Німеччини, Польщі і інших, це для тих е- скептиків, які говорять, що Росія ніколи на НАТО не нападе, нічого робитися не буде. Було би добре так, і я в це також вірю, але бачимо, високопосадовці, ті люди, які приймають якісь рішення, в це не вірять і починають озброюватись, починають захищатися вже зараз, ще поки що без нападу. І це правильно, треба себе захистити до моменту вторгнення, а не вже думати, що робити після. І далі про Німеччину, але вже будемо спілкуватися про біженців-мігрантів. Німеччина хоче дещо змінити в своїй міграційній політиці і бере до прикладу Данію. А там трошки по-іншому, ніж в Німеччині. І Данія говорить, що цей спосіб дуже добре себе зарекомендував. Міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт заявив про намір посилити міграційну політику країни за прикладом Данії. Данія показала, як за допомогою жорстких заходів можна подолати популяризацію суспільства. У дві тисячі двадцять четвертому році в Данії подали лише близько двох тисяч триста заяв на отримання притулку. Це стало можливим завдяки суворій системі, діють тимчасові дозволи на перебування, мінімальні соціальні виплати, жорстка реєстрація, а в разі порушень переведення до депортаційного центру. Крім того, поліція має право вилучати у шукачів притулку цінні речі перед виплатою допомоги. Особливу увагу Данія приділяє працевлаштуванню. В Україні працює вісімдесят два відсотки працездатних українських переселенців, тоді як у Німеччині трошки більше тридцяти відсотків. Хоча Німеччина потрошки збільшує цей відсоток, ви знаєте, ми говорили спочатку там про вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, зараз вже більше тридцяти, і Німеччина, якщо до п'ятдесяти відсотків дійде, це вже буде дуже багато. А в Данії вісімдесят два відсотки.
У Копенгагені вважають, що це пришвидшує вивчення мови та інтеграції. Добріндт також акцентував, що Берлін і Копенгаген виступають за прискорення процедур надання притулку, а також за перенесення частини таких процесів за межі Євросоюзу. Данія, на відміну від інших сусідів, не критикує Німеччину за посилення прикордонного контролю. Як бачимо, з новим канцлером нові міністри по-іншому дивляться на міграційну політику Німеччини. І як я спостерігаю, і ви також, вона посилюється максимально жорстко. Тобто вже не буде такого, що ви приїхали, я такий хороший, я такий красивий, давайте мені то, давайте мені соціалку, я ото хочу, не хочу. Ні. Працюєш, заробляєш, маєш можливість бути на цій території. Не працюєш, не заробляєш, тебе депортують, або тебе взагалі не пропустять навіть на цю територію, якщо ти такий хороший і прекрасний. І я так розумію, посиляться відмови, збільшаться відмови щодо в'їзду на територію Німеччини. Тобто людина захоче поїхати на територію, на територію Німеччини, і вона, наприклад, буде, ну давайте будемо брати Білорусь. Не є, напевно, найкращий приклад, ну нехай. Білорусь. Війна там не відбувається, люди хочуть звідти виїхати до кращих країн, але Німеччина скаже, в Білорусі війна не відбувається, чого ви до нас їдете? Ні, ми вам притулку не дамо. Хочете заїжджати? Робіть собі візу чи якийсь інший документ робочий, працюйте. Але притулку чи якогось там біженства чи чогось подібного не дамо. Ось це мається на увазі. І це буде стосуватися всіх країн. Ну, звичайно, якщо в країні війна, то інші держави Європейського Союзу і Німеччина та Данія приймають і українців, і всіх. Але є певні умови, які їх спрямовують на роботу, на інтеграцію, на вивчення мови, для того, щоб були корисними в тій чи іншій країні, а не сиділи на соціалці. Давайте перейдемо до Польщі. Там двадцять п'ятого травня пройшов великий мітинг, великі мітинги на підтримку одного і другого кандидата. Два кандидати – це Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. Рафал Тшасковський за підтримку України, за вступ України до НАТО. Карол Навроцький проти цього. Це якщо дуже коротко, там в них в кожного є своя програма, свої, своє бачення, але це так, щоб ви розуміли, якщо прийде один, то що нам світить, тобто які буде цінності він відстоювати, і чи він нам допоможе, а в майбутньому Польща вступити в НАТО, підтримати нас. І якщо прийде інший, наприклад, Кароль Навроцький, який проти цього, який каже, що Україна не має бути в НАТО, не потрібно підтримувати, ні, ми того не будемо робити. Відповідно, він буде впиратися двома руками і ногами, і в цілому Україна проти вступу України в НАТО. Звичайно, це поляки вирішують, кого вони оберуть своїм президентом, але для нас це також важливо, тому що від того, хто стане президентом в Польщі, буде залежати і те, що в Україні буде відбуватися, яким чином і якими способами. Ці марші на підтримку кандидатів в президента були великими, масштабними, багатотисячними. Люди вийшли підтримати як одного, так і другого. Багато поляків підтримує як і Тшасковського, який буде притримуватися ліберального курсу Польщі, Так і Навроцького, який проти цього всього, він бачить по-іншому розвиток Польщі, розвиток Польщі в Європі і в НАТО. Але, як бачимо, що один, що інший дуже мають високу підтримку своїх громадян. І там вони йдуть один в один. Тобто після першого туру виборів там буквально два відсотки була різниця між голосами. Звичайно, я особисто за Тшасковського. Я за те, щоб Польща не змінила свого радіусу підтримки України, щоб підтримали як і вступ до Європейського Союзу, так і вступ до НАТО, і взагалом по допомозі біженцям та Україні в цілому. Хтось, можливо, притримується іншого погляду в Польщі, я маю на увазі, і хоче, щоб Навроцький навів, навів порядок, так би мовити, і вже не допомагав, не спрямовував і не підтримував Україну. Ну, тут таке. Ми не говоримо зараз за всі їхні заслуги, за всі їхні обіцянки. Ми говоримо про те, що нам цікаве і нам корисне. А тут якраз їхні погляди тих двох кандидатів розходяться. Один за Україну, як на мене, другий проти, як на мене. Тобто він не проти України та українців в цілому, він проти того, щоб Україна була в НАТО і далі там підтримувати так, як Польща підтримує. На жаль. Ось такими новинами, такими інформаційними моментами я сьогодні хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися, що надзвичайно важливо. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, яку ви сьогодні почули, а також на мої Instagram, Telegram та Facebook. Підписуйтесь також туди, там теж дуже багато важливої інформації. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.